Сьогодні було коротке Євангеліє, є сподівання, що довго не буде ся говорити. Я знаю, що багато хочуть, щоб я менше говорив. Тому спонсори нинішньої проповіді, ті, що хочуть, щоб я говорив менше, нехай зараз в цю хвилину щиро в Бога попросять глибоко в своєму серці: Отче Небесний, дай тому нашому ксьондзові сказати рівно скільки, скільки ти хочеш, і щоб він нічого свого лишнього не сказав. А я буду старатися чути того, що мені скаже Бог, і вам передам. Якщо не вдасться, попробуємо на другий раз. Добре. Сьогодні ми маємо коротеньку притчу про багача, якого родила земля, і що він зробив з тою землею, ми прекрасно, з тими статками, заробітками, даром, що він зробив, ми прекрасно чули притчі. Я би хотів до того всього сказати ще одну притчу. Є серія книжок, які називаються «Володар Перснів», і там все, що пов'язане разом з ними. Чули про такі? Кіно виділи, ні? О, прекрасно! Молодець! О, на ту людину можна опертися нині в проповіді. От. І там у тій книжці, це справді це не книжка, якийсь такий просто мультик чи казка, це книжка, якщо мати до неї ключі розуміння, про що вона є, це книжка глибоко про духовний світ, про Бога, про людину, про ангелів, про справедливість, про любов, про спасіння, про, про все те, що веде, що описує наше життя в надприродній спосіб. І коли так дивитися цю книжку, дуже рекомендую, не кажу, що перечитати до Різдва не вдасться, але зимою, коли є більше часу, дуже пасує з дітьми, полегенько, серія по серії, передивитися бажано режисерську версію того фільму вдома в сім'ї і поговорити про цей фільм. Що з цього фільму нагадує про те, що пишеться в Біблії, про те, що говориться в церкві. І чудова, прекрасна нагода бомбезно провести святкові, передсвяткові, післясвяткові зимові дні. Отже, в тій книжці, і в тім, чи може хтось більше лише пам'ятає про фільм, там є така істота, яка називається, яка все казала, моє золотце, моє золотце. Як воно називалося? А? Голум. Голум або Голум. О, це така бридка, дуже бридка істота, маленька, яка знайшла золотий перстень, не будемо вдаватися подробиці. І от вона цей перстень зробила своїм ідолом. Він настільки зайшов в його серце, що він, будучи нормальною якоюсь там, умовно кажучи, істотою, будучи хобітом, добрим, порядним чоловіком, Любов до того золотця зробила з нього потвору. Істота, особа, яка жила нормальним життям, в суспільстві, все решту, заради того золотця, щоб ніхто не вкрав моє, щоб ніхто його не бачив, вона так влюбилася в це золоце, що вона покинула все, світ, віддалилася від всіх, жив під землею, їв всякі падалі, все, що можна було якесь зловити, і от трясся над тим золотцем. І в кінці кінців, разом з цим золотцем, з цим перснем, він загибає, пропадає. Здалося, до чого ця історія, здавалося б, казкова, яке має відношення до нинішньої притчі? А безпосередньо. Це ідентична історія з нинішньою притчею. Історія цього Ґоллума, який взяв об'єктивне, вартісне, гарне і прекрасну річ, і з неї зробив собі ідола. І коли він зробив з цього ідола, почав йому служити, він втратив все, що належало його природі, всю його людськість. І разом з тим він пропав. Подивіться, що ми маємо сьогодні. Багач, дуже нагадує мені теж того Ґоллума, сам до себе говорив, хто пам'ятає того, того персонажа, він постійно ходив і сам до себе говорив, ворчав, тішився тим своїм перстенником і то все таке решту, моє золоце, моє золоце, я тебе люблю. Він з ним говорив, і... а те золоце йому не відповідало, але він до нього говорив. Воно було мертве, воно не мало в собі нічого здорового. І ми бачимо, що стається з цим багачем. В нього раптом привалило йому щастя, врожай і багатство. І що він робить? Він робить собі з нього ідола. Він починає сам до себе говорити. Це ознака, самі знаємо тої хвороби, як вона називається, так, коли людина сама до себе говорить. І цей багач, зробивши собі ідол зі свого багатства, він не бачить нічого навколо. Він не бачить ні Бога, ні людей, ні голодних, ні потребуючих, ні переживання, що з тим багатством стане, то зерно рано чи пізно запріє, процвіте, чи що інше, як би його буде чути просто старим і буде несмачним і недобрим. Нема ніякої навіть второпності цим зерном орудувати по-людськи він не має.
Бо тому що він зробив його своїм. Я маю, мені треба. Мені пригадується ще з української літератури мій улюблений персонаж, за якого не любила мене моя вчителька, «Хіба ревуть воли, як ясла повні», там був такий головний герой Чіпка, який теж хотів мати своє маленьке золоце, садок, ставочок, жінку, діточок, щоб все було файно, він собі буде жити, і нікого мені не треба, не рухайте мене буде. Він тільки то збудував, зовнішні обставини його задавили, і він пропав. Коли ти живеш тільки заради свого ідола, який ти собі в житті зробив, ти пропадеш разом з тим ідолом. І ідол тебе доведе до руїни і до смерті. Що може бути нашим ідолом? І де беруться ідоли? Ідоли – це абсолютно здорові і правильні речі. Як візьмемо той перстень у фільмі. Чи багатство цього чоловіка, воно об'єктивне, має в собі вагу, цінність. Воно коштовне, воно правильне. Ніхто не заперечить, що золото, чи багатий урожай, чи функціональний телефон, чи якась дуже правильна машина потрібна тобі, чи ще щось, будь-що інше, чи твій дім, чи твоя робота. Повірте, навіть сім'я, діти можуть бути стати нашим ідолом. Коли ми цим речам надаємо особистісного значення, коли вони далі за них, ми не бачимо нічого. А всі ці речі прекрасні, добрі, корисні, вони мають нам вказувати на те, що за ними стоїть. Якщо ми бачимо золото чи пачку грошей, ми розуміємо, що це цінність. А де взялася ця цінність? А ця цінність, це прообраз має нагадувати нам про надприродню цінність, яку, яку маємо ми навколо себе. Те, що має цінність у вічності, те, що веде мене до спасіння. Це цінність, яка нагадує мені чи багатство, чи краса, поняття, які ми маємо навколо себе. Вони нам вказують на красу Царства Божого. Це уламки, це бачення в зеркалі того, що Бог нам готує у Небесному Царстві. Добре, не подобається у Небесному Царстві, у новому світі, у Царстві Божому, де вже не буде гріха, печалі, смутку, болісті і всього решту, де буде Бог і вершина добра. Ось ці добрі речі, вони є відбитками і мають вказувати нам на Царство Боже. Красу світу. Хтось так гониться за красою світу, за всім, щоб воно було гарне за красою, що він просто забуває про красу своєї душі. І готовий стратити все, готовий нічим не перейматися, ні думати ні про людину, ні навколо себе, ні про ближнього, ні про дальнього, ні про кого, тільки щоб бачити красу природи, але не бачити за красою природи Творця.
Хтось гониться за грошима, статками, за своїм золотцем і не розуміє, що це багатство є, символізує і пригадує нам те багатство, яке Бог для нас готує, яке нам дає, і через яке ми маємо згадати про того, звідки це все багатство береться, звідки всякий досконалий дар до нас приходить від Небесного Отця. Отця ми викидаємо, який дає, а бачимо лише дар, і робимо йому престіл, і йому служимо, і йому поклоняємося. І так, до чого би не прийти, всі добрі речі ми маємо нагоду через них пізнати Творця, ними послужити для того, щоб будувати Царство Боже вже тут і зараз у міру своїх можливостей, або зробити їх своїми ідолами, над ними молитися, над ними вболівати і не бачити нічого дальше за оце золоце, за оце багатство. Давайте будемо будувати стодоли, як цей багач. Давайте якось розширимо то все, поставимо якусь серйозну охорону, будемо то берегти. Він не бачить, що з цим можна зробити. І він не бачить, не маємо, чуємо ніякої вдячності, згадки про Бога, який йому, на відміну від інших, дав цей урожай. В цьому біда. Біда, коли ми за Божими дарами не бачимо Бога. Коли ми за речами не бачимо і не чуємо слів Христа, придбайте собі Царство Боже мамоною. Коли ми речами, роблячи добрі справи, поширюючи справедливість, любов, милосердя, творячи навколо себе, ми поводимося так, як поводиться Бог. Ми живемо Його цінностями і категоріями, і Він справді забере нас до себе. Тому дуже і дуже важливо, щоб ми подивилися над тим всім, що має цінність у моєму серці, до чого тягне мене серце, що мені подобається. Пригадую, я колись розказував історію про оливкові дерева, як вони мені подобаються, як я собі привіз, я буду його доглядати, я буду дивитися, воно буде милити моє око. Бог мені один момент зробив добре, що до смерті хоч не довів. Розумієш? Взяв, що ті дерева повсихали, і от так вони і не всохли, і не живі, а просто існують. І ні краси, нічого. Бог зламав в старті мій ідол, щоб я, я не кажу, що я би там мав не знати, що з тим деревом робити, але це була нездорова тенденція. Зробити собі з того оливкового дерева, мати собі своє оливкове дерево. Я точно знаю, що мені в Царстві Божому дасть оливкове дерево. А тут, ну, не цього треба хотіти, не цього треба бажати. Я забув про Бога, про все, мені дуже хотілося. І Бог мене впокорив. Тому стараємося подивитися на всі речі, які ми маємо. Чи ми не служимо їм? Чи ми користуємося цими речами для того, щоб е, ними будувати і ширити Царство Боже. От в цій притчі ми бачимо, бачимо, що цей чоловік живе в горизонталі нинішнього дня, далі він не рухається. А нам треба бачити, через це багатство можна стати над ним і стати ближчим до Бога, стати ближчим до Царства Божого, піднести голову до гори і більше побачити. Бо ділячись, роздаючи, орудуючи цим, він міг справді побачити навіть щастя і радість багатьох людей, які він міг це зробити. Він того не зробив. Воно його погубило. Тому дивімося, щоб в нашому житті не було ідолів, не було речей, які мали би, через які ми мали би стати ближчими до Бога, а через які ми знаходимо собі погубу. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї.